Чи може бути шум в ухах від довготривалого стресу? Я тільки що вам відповідав на це запитання, Олександр. Вище. Це не від стресу виникає, а в умов. Суть умов, в які ви попадаєте, я не хочу цього чути, мені неприємно чути цю інформацію. Я не хочу це почути, я боюсь це почути. Жінка в нас на курсі була. Каже, лікарю, у мене шум в ухах. Ставлять її і головокружіння. Їй поставили спочатку синдром Мін'єра, потім сказали, ні, напевно, що хвороба Мін'єра. Щось там запідозрили. Треба лікувати. Треба лікувати, там назначили ліки, щось то поприймає, то легше і так далі. На курсі, коли ми з нею розбиралися, коли все перевірили, кажу, коли у вас змінюється, ну, коли ваш шум постійно стабільний, з положенням голови змінюється, вона каже, ні. Але, каже, як тільки наступає ранок, десь приблизно 5, 5:30, він мене будить, цей шум. Він прям мене будить. І тиск, каже, навіть може скакати. Вже останні моменти, типу, бачу тиск. Кажу, все добре, зрозуміло. Коли почалося? Вона каже, почалося 1,5 року тому назад. Тобто ми чітко знаємо, що щось активувало 1,5 року тому назад симпатичну нервову систему. І в жінки постійно включається захисна нервова система, яка проявляється саме цими симптомами. Вона не захворіла на ці симптоми, а вона постійно потрапляє в ці умови. Ніякого стресу в мене нема, у житті в мене все добре, з чоловіком в мене гарні відносини. Але ми знаємо, що поява шуму в вухах і нестабільність, яка виникає, це два види умов. Не хочу цього чути і втрата якоїсь життєвої стабільності, цінності та переконань. Відбулася ситуація наступна. Її син воює. Ось, і зранку їй позвонили о 5, там, 5:30, десь приблизно в цей період часу. І їй повідомили про те, що син пропав. Нема сина. Це, звичайно, для мами біологічно. Тобто один син, стабільність похитнулася, не хочу чути, що він помер, можливо, ще живий. Щоб не почути, що він помер, виникає захисна реакція шуму. Тому що для неї це є дуже значимо. Потім сина знайшли. Поранений, в госпіталь попав, в дуже важкому стані. Лікарі не знають, буде там життя, не буде життя, не знають. Тому поки ситуація не вирішена, в неї ця захисна реакція. Так, чого саме мій син? Адже все йому купили, все йому зробили, чому така несправедливість? Але людина там інша каже, почекайте, але то тоді у всіх це б мало бути? Ні.
У мами, якої є три сина, такого не виникне. У мами, якої є один син, таке може бути. Тому ми вчимо з вами біологію. У вас є шанс це отримати знання, які ви не отримаєте більше ніде. І підтримку. Бо, дивіться, задача цього навчання, що я проводжу разом з вищою школою, бо я противник навчання, просто так дивіться щось собі та й самі вчіться. Я противник цього, бо це не працює. Я величезну кількість сам навчання проходив і проходжу. Працює тільки тоді, коли тобі, як за ручку, як маленькій дитинці, показують, розказують, відповідають на запитання і так далі. Бо ми всі мислимо з точки зору свого сприйняття. І часом помилково. І нам інколи важко зрозуміти інформацію. Понімаєте, в мене погана нервова система, вона в мене розшатана, треба щось попити для того, щоб стабілізувати мою нервову систему. В тебе тут неправильні знання про те, як працює нервова система. Вона не може бути розшатана. Не може. Але ж я реагую на кожне слово. Чоловік мені щось сказав, я вже вся зла. Правильно? Бо це ж проблема не в тому, що відбувається, а в тому, що ви очікуєте. Ви очікуєте, що чоловік такого вам не має сказати. Бо справжній чоловік у ваших цінностях та переконаннях має вам приносити квіти, обнімати, вести, цілувати. А він прийшов і питає, де їда? А я весь день з дітьми. В чому він не спитає мене, чи я втомилася? Бо в його карті світу жінка нічого не робить, коли вона вдома. Це він там на роботі трудиться, а вона вдома відпочиває. От і все. Тому поки у вас одні цінності і переконання, а у вашого чоловіка інші, то у вас буде така нервова система. Вона нормальна у вас, адекватна, відповідно умов, в яких ви живете, щоб захищати саму себе. Отак.